Він харизматичний і швидкий, але водночас зосереджений і стриманий у своїх діях. Максим Кабаненко грає у футбол як по струнах гітари, впевнено і з почуттям. На полі він бореться за перемогу, а поза грою знаходить гармонію в музиці. Це проста історія хлопця, який мріє про великий стадіон і вже сьогодні робить свої перші кроки до чемпіонства.
З футболом я познайомився в дитсадку. Я обирав між карате та футболом. Футбол я обрав, тому що мені дуже подобається швидкий та грубий вид спорту. Я дуже хотів в нього грати, і я запам'ятав своє перше тренування, тому що я забив там найкрасивіший гол, який тільки міг уявити. Футбол я обрав, бо це не тільки про спорт, це й про розум. В футболі ми відкриваємо всі свої нові сили, ми відчуваємо це і ми можемо грати на іншому рівні. Футбол – це не тільки про себе, це про команду. Тут потрібна командна гра. Якщо ти один, ти нічого не здобудеш. Якщо в тебе є команда, ти здобудеш все, чого хотів. Мій день починається з школи. Після школи я йду до музичної школи. В музичній школі я граю на гітарі, ходжу на сольфеджіо. Мене взяли до ансамблю, тому для мене це дуже важливо.
Виразно кожну нотку.
На тренування з тренером ми розвиваємо свою техніку, свій розум. Кожного тренування у нас якісь нові вправи, які розвивають або технічний план, або силовий, або розумовий. Після тренування я їду додому, роблю уроки і відпочиваю. Тренування в мене кожен день тижня, а в суботу ще й ігри. Поєднувати футбол і уроки не завжди легко, але вчителі йдуть мені на зустріч і відпускають мене з уроків на важливі тренування, бо вони розуміють, що футбол – це моє життя. Прикладом у футболі для мене є Ілля Забарний, це мій улюблений гравець. Зараз він грає в ПСЖ, тому і на моїй позиції. Ілля Забарний мені подобається, бо він дуже технічний, витривалий, читає гру і дуже сильний в захисті. Коли я виходжу на поле перед грою, в мене є маленьке відчуття хвилювання. Це хвилювання мене наштовхує на кращу гру. Перед грою ми з хлопцями збираємося в коло і обговорюємо тактику. Тренер нам все розповідає, ми один одного підбадьорюємо і, збираючи руки в коло, кричимо «Кривбас – це ми».
Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми!
Найбільше мені запам'ятався турнір Євгенія Рудакова в Києві, де ми перемогли і зайняли перше місце. В запеклій боротьбі по пенальті ми перемогли. Зайнявши перше місце, ми привезли кубок до Кривого Рогу. Коли в мене щось не виходить, я аналізую це з тренером, з татом, і ми це більш відпрацьовуємо. Вони мене дуже підтримують та надихають на кожен мій вихід на поле. Через щільний графік мені доводиться відмовлятися від дитячих забавок, як, наприклад, погуляти з друзями або в ту саму Соньку. Тому вона лежить і припадає пилюкою. Найбільша моя мрія – зіграти на НСК Олімпійському перед великою кількістю людей, щоб мене запам'ятали як найкращого гравця. Тим, хто тільки починає, я побажав ніколи не здаватися, завжди залишатися в русі і грати в футбол до кінця. Я Максим Кабаненко, і це моя проста історія.